Традиційна КДБшна спецоперація. Так, сьогоднішню облаву в Криму називає колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Каже, головна мета – покарати активних і залякати всіх, хто так чи інакше не згоден з окупаційною політикою Росії. Власне, для залякування ФСБ задіює свої спеціальні прийоми. Як працює силова машина окупантів у тонкощах, на прикладі сьогоднішніх облав розбирався Владислав Стужук.
6 ранку. Одночасно російські силовики цинічно вдираються в оселі кримських татар, переривають усі домівки по периметру, підганяють автозаки. Масштаб сьогоднішніх обшуків в окупованому Криму вражає. Спецоперація ФСБівців – це не лише обшуки і перевернуті догори дригом оселі кримських татар. Насправді така масова операція окупантів значно складніша з професійної точки зору, каже колишній очільник зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Поки за лінією ОМОНівців окупанти вриваються в будинки кримчан, з цього боку працює агентура ФСБ. Вони просто серед людей, які прийшли на підтримку.
ФСБ знаходиться далі, тому що, як правило, вони виставляють на зовнішній периметр «Беркут», простих міліціонерів. Тому в даній ситуації ми самих ФСБшників тільки можемо бачити за окремими признаками, вони в цивільній формі, але вони координують всю роботу по попередженню, про затримання громадян, простих громадян, цивільних по рації, дають орієнтування. Відповідно, вони знаходяться і з цього боку ФСБшники, тому що контролюють ситуацію безпосередньо в середовищі людей, і за закритим периметром, де контролюється вже безпосередньо Беркутом.
Далі відпрацьована ще з КДБшних часів схема. Виявляють найактивнішого, того, хто може закликати людей до активних дій. Тоді за допомогою все тих же ФСБівців в цивільному активіста жорстоко нейтралізують. Простіше кажучи, тягнуть в автобус силовиків.
Я бачу от серед різних представників, це простих громадян, тоді деякі особи, тут вони мількали, це вказує те, що оперативні співробітники ФСБ, вони мають, як правило, електронні засоби контролю і електронні засоби зв'язку. Далі ми бачимо представників уже Беркуту, які мають відповідно всі засоби екіпірування. З одного боку зброю, спецзасоби, в першу чергу це хімічні, електрошокери, захисні засоби, тобто бронежилети. От, можливо, засоби, не дуже чітко видно, психологічного впливу, це є вже такі якраз через різні шумові ефекти, там діють на громадян.
Зазвичай, щоб обшукати один будинок, окупанти оточують цілий квартал. Спецзасобами глушать зв'язок і беруть район під повний контроль. Враховуючи нинішню кількість обшуків, окупанти задіяли чисельність силовиків, рівну армійському полку.
Якщо ми говоримо про оцей весь об'єкт, який там може бути до 40 чоловік, приблизно ми бачимо навіть на відео, що там видно і що там ми передбачаємо, скільки можна знаходитися всередині, от приблизно 37-40 чоловік, тому що треба забезпечити всі заходи, починаючи від слідчого от, і безпосередньо роботи там на місці, закінчуючи оперативною роботою в оточенні, аж на підходах, на вулицях і тому подібне.
То якщо враховуючи, що там було 25-30 обшуків за цей час, тобто це може.
Так. Якщо ми говоримо до 30 обшуків, то якраз вже і виходить, що це може бути до 1000 чоловік задіяно.
Спецоперації такого масштабу неможливі без прямої указівки з Москви, пояснює Микола Маломуж.
Ті особи, які вони вже довго вивчали, вони
Рівень ухвалення рішень тут максимальний, а звіт поклали особисто на стіл Путіну. Владислав Стужук, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.